Без асистента й помічників два режисера самі готують зал до перегляду свого фільму. Усе малобюджетне, навіть стільці для гостей резервують дрібними грошима.
Ти коли на вході прийдеш, скажеш, що ти герой фільму.
Чуб, Гатило, Богема, Чорний – це всі захисники Донецького аеропорту, усі з добровольчого українського корпусу правого сектора. Саме про них фільм. Приїхали в столицю тільки на один день, на прем'єру, потім одразу на передову. Услід за бійцями зал вщент заповнюють глядачі. 5 днів зйомок в Донецькому аеропорті і усього 82 хвилини фільму. Коротили і різали по-живому, бідкаються режисери, аби лише найголовніше залишити.
Безжально, жорстоко різали, кожен сварився за свої епізоди.
Сейчас у меня еще обед будет просто. Ага, давай, целую. Ага, давай, целую. Ось така брехня щодня.
Менше сліз, більше гумору. Увесь фільм насичений дотепними фразами бійців. Зал частіше сміється, ніж плаче.
Сепаратистське дерево, до речі. О, попали! Чим займаєшся? Старший науковий співробітник Національного заповідника Хортиця.
Люди там своє навантаження, да, там психічне, там знімають просто там жартом один з одного. Як.
Перестрілки, обстріли, евакуація бійця. Усе відео з першої лінії. Режисер Леонід Кантер сам був за оператора. Знімав на просту маленьку камеру, яку було не шкода зіпсувати. У той час його колега і другий режисер документував бійців у пісках.
І вже коли приїхав Леонід, і ми вранці там зустрілися, то я його побачив обличчя, я зрозумів, що людина просто опустилася, не опустилася, піднялася з пекла на землю.
Більш безбашеного режисера і оператора, ніж Льоня Кантер, я не бачив в житті. Всі з автоматами, а він з GoPro-шкою і біжить в саму гущу.
Фільм охоплює ключові події в аеропорту. І те, як бійці відходять від нового терміналу, і те, як туди знову повертаються. Кожну мить напруги, коли глядач очікує пострілу, автор завершує позитивом. Героїв він не ідеалізує і не жаліє, показує, як є. Ключовий момент стрічки – це коли Гатило вичитує своїх побратимів, бо пішли в термінал без підмоги.
Героїка, це зробити цю армію і виграти цю війну.
Фільм закінчується промовистою фразою «Воїни витримали, не витримав бетон». Глядачі кілька хвилин стоячи аплодують.
Біль, бо шкода, краще гинуть.
На жаль, немного от того, что я не был рядом с ними.
Це треба культивувати. У нас просто, ну, забрали шматок такої воїнської звитяги, вихолостили нас і сказали, що ми воювати навіть не вміємо. Вот вам приклад.
Вже за декілька днів усі охочі зможуть переглянути стрічку у столичному кінотеатрі. Далі автори планують відправити її в прокат по країні. Показуватимуть за благодійні внески. Азат Сафаров, Віктор Сніжко, П'ятий канал.